Тим часом кордон країн НАТО із Росією стає дедалі більшим. Слідом за фіннами до Альянсу вступили шведи. Швеція понад 200 років дотримувалася військового нейтралітету, але російська агресія в Україні змусила від нього відмовитися.
Як це вплине на геополітичні пасьянси Кремля? І, власне, чим вступ до НАТО Стокгольма напряму вигідний нам із вами? Про те, як страшний сон російського диктатора стає реальністю, причому його власними зусиллями, Леся Головіна.
Instrument of Accession to the North Atlantic Treaty, with Secretary of State Blinken representing the United States of America as the depositary of the treaty.
Передача ратифікаційних документів у Держдепі США із рук шведського прем'єра угоду про приєднання країн до НАТО приймає американський держсекретар. Відтепер Швеція офіційно 32-й член Альянсу.
This has been a little bit of a road.
Це була довга дорога, але ми знали, що цей день настане. І ось ми тут. Це історична мить для Швеції, історична мить для Альянсу.
America is a founding member of NATO, the military alliance of democratic nations created after World War II to prevent war.
Америка – країна-засновниця НАТО, військового альянсу, який демократичні країни створили після Другої світової війни для того, щоб запобігти війні і зберегти мир.
Today, made NATO stronger than ever. Welcome Finland to the alliance last year.
І сьогодні НАТО стало сильнішим, ніж будь-коли.
Welcome, welcome, welcome. Welcome.
Овації по той бік Атлантики в Росії перетворюються на тривожне відлуння. Про те, як це змінить геополітичний розклад згодом, а поки трохи історії. Швеція та Фінляндія подали заявки на вступ до НАТО 2 роки тому. Фіни приєдналися до Альянсу торік у квітні. Шведам довелося чекати довше. Бо їх заявку блокували Туреччина та Угорщина. Ердоган заявляв, що Стокгольм нібито переховує членів курдських угруповань, яких в Анкарі вважають терористичними. Тож Швеція посилила відповідне законодавство. Але спіткнулася об ще одну перешкоду – Орбана. Той заявив, що не проти розширення НАТО, але Будапешт тягнув із ратифікацією до останнього. Парламент ухвалив документ про приєднання Швеції до Альянсу наприкінці лютого, а цього тижня документ підписав новий президент.
Членство в НАТО означає, що ми увійшли в новий дім, у дім демократичних країн. Ми співпрацюємо заради миру та свободи. Ми приєднуємося до своїх сусідів.
І Хельсінкі, і Стокгольм до членства в НАТО спонукав напад на Україну. Іронічно, що Путін, який виправдовував агресію тим, що не хоче розширення НАТО, отримав ще понад 1300 кілометрів спільного кордону із Альянсом. Приєднання Швеції та Фінляндії означає перерозподіл бойових сил в Європі. Обидві країни вже беруть участь у військових навчаннях НАТО на півночі континенту.
Аби контролювати нових союзників Альянсу, Росії доведеться перекинути на північ частину військ, техніки та навіть перебазувати флот. А це може позначитися і на ситуації на українському фронті. Для України приєднання Швеції до НАТО відкриває доступ до шведських винищувачів «Гріпен». Крім того, в Альянсі з'явився ще один давній союзник Києва.
Швеція – сильний союзник і країна, якій можна довіряти. Я вітаю кожного в Швеції і кожного у Євроатлантиці. Україна завжди принципово підтримувала Швецію в русі у НАТО. Я дякую Швеції за підтримку нашої держави. Буде день, коли і Швеція зможе привітати Україну зі вступом в Альянс. Разом ми всі завжди сильніші.
Офіційно прапор Швеції піднімуть над штаб-квартирою НАТО вже у понеділок. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.